У ніч на вісімнадцяте серпня сили безпілотних систем України завдали удару по нафтоперекачувальній станції Нікольської у Тамбовській області Російської Федерації. Про це повідомляє Генштаб. До нашого етеру доєднується заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України Андрій Закревський. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава.
Пане Андрію, ми з вами не так, не, не так давно спілкувалися в контексті того, що була зареєстрована петиція до президента України, щоб призупинити прокачку газу по дружбі.
Дякую за те, що запросили.
І ми тоді з вами дійшли такого висновку, що десь є політичне рішення не бити по, по дружбі. Зараз бачимо, що ситуація виглядає так, що змінилася. Як би ви прокоментували цей удар?
Ну, по-перше, давайте так. Мені здається, тут знайшли таке дуже цікаве рішення цієї, цієї проблеми, цієї дилеми. Бачите, удар то нанесений, по-перше, ну, явно не на території України, так, а Росії. Другий момент, удар нанесений так, що можна говорити не тільки там про якусь там постраждалу Угорщину чи там Словаччину. От. Удар нанесений просто по енергетичному об'єкту, який дозволяє заробляти гроші Російській Федерації, який постачає нафту на е, нафтопереробні заводи і до услуги, там, де вона потім торгується. А от, і ворог заробляє гроші, е, потім е, по е, нам же е, за рахунок цих грошей і бити. А от, так що все дуже, все дуже правильно. І там Угорщині, Словаччині треба задуматися на рахунок того, що хочуть ли вони, щоб ця війна продовжувалася, тому що їх чомусь не турбує проблеми України і європейські проблеми їх теж особливо не турбують. Їх турбують тільки власні інтереси. І я хочу ще сказати, що щось і там Німеччина знову на це прискіпливу увагу звернула. Чому? Тому що тим же самим, той же самою дружбою іде нафта казахстанська для Німеччини. А от. Тобто, виходить, що проблема України з енергетичною війною – це проблема України лишилася, але це не проблеми чомусь Європи. Вони якось за три з половиною роки перестали бути е, проблемами України, верні, проблемами Європи. Стали тільки проблемою України, конкретних, конкретних е, цих. Чомусь от знову хочу повторити одну просту тезу, яку ми повторювали від етеру до етеру. Інші країни вже змогли диверсифікувати поставки е, нафти і газу. В Словаччині є дві компанії. Одна, одна державна, а інша напівдержавна. І вони вирізняються тільки тим, що там, де напівдержавна, там є інтереси Фіцо. І оця компанія щось від російського ніяк не може впливу позбавитися, а інша компанія спокійно себе позбавилася від цього впливу. Як на мене, той вихід, який зараз зробили наші Збройні сили, це дуже класний момент. Вони вдарили по вузлу. Тобто ми можемо спокійно тепер говорити, вибачте, але до чого, чого до сих пір з Росією? Вона воює, вона напала на Україну. Ми б'ємо не по Угорщині, по Словаччині, ми б'ємо на по поставкам на услугу, наприклад. Ми б'ємо на переробку, після якої отримується нафта, і е, нафта переробляється, отримується бензин і дизель, який йде потім в Б Т Р і танк. Ми можемо спокійно про це зараз говорити. І нехай вони їдяться.
Ну, тут, бачите, угорський міністр, звісно ж, звинуватив Україну в тому, що ми під, під, підриваємо їхню енергетичну безпеку. Сірято назвав це обурливим порушенням енергобезпеки їхньої країни.
Ні, це, це давайте, давай, давайте я вам здоровий глузд покажу. А от, наприклад, коли зараз е, Азербайджан е, побачив, що робить Росія, а, от, він не звинувачує Україну в тому, що вона не захистила, наприклад, Сокарівську базу, яка знаходиться на території України.
Давайте.
Вона не говорить про е, свої якісь, е, ну, про те, що Україна порушила якісь там умови контракту по постачанню газу після того, як по газоперекачуючій станції, по, по якій зараз перші партії Азербайджану пішли. Вона напряму каже Російській Федерації про те, що це вона винна в тому, що вона зриває поставки. От. Алієв звинувачує в цьому Російську Федерацію. Він за це отримує і від Трампа, як зараз показала, е, ну, як ми побачили, так, що навіть Трамп уже Алієву почав пальчиком грозити, ну що ж ти так, Володю, так нашого е, цей дав, <laughs> але він знає один простий момент, він, що це вже почалася війна проти Азербайджана, що Росія не хоче підсилення е, ролі Азербайджана і Туреччини. Росія відчула, що значить, що значить її відрізають за рахунок Зангезурського коридору від Ірану. Тобто Росія все прекрасно е, розуміє. Вона тридцять років кошмарила Азербайджан гібридною війною. Е, от, вона е, намагалася через е, порушити зв'язок через Нахічевань з, е, з, Азерб... ну, з Азербайджаном і його анклаву. От. Вона знає, що відбувається. А чомусь Фіцо і Угорщина до сих пір не розуміють, що війна йде, оказується.
Ну, давайте ще про SOCAR трошки згодом, що пізніше уточнимо, бо ще маю кілька запитань. Якщо вернутися до нафтопроводу «Дружба» і взагалі Угорщини. Ми, е, зараз Сірято знову е, починає казати, ну ми ж вам електроенергію продаємо, в будь-який момент можемо перестати це робити. Ми з вами, коли цю тему обговорювали кілька тижнів тому, ми говорили про те, що Угорщина може шантажувати нас нашими біженцями, які там знаходяться. В цьому контексті, пане Андрію, наскільки ми залежні, якщо ми говоримо про їхню електроенергію, яку вони нам продають, і чи ми можемо шукати десь альтернативу?
Так.
Ви знаєте, по-перше, ми можемо шукати і ми її знаходимо. Це по-перше. Другий момент, насправді, угорці розуміють, що вже декілька пропозицій було для Угорщини по енергетичній безпеці. Їм уже і нафту через Хорватію пропонували е, купляти, і е, навіть газ через е, регазаційний е, порт в Кирка. Тобто зараз на тому дуже гарно заробляє Хорватія, але вона згодна була, Хорватія, поділитися і нафтою, і потужностями по газу, де лише б е, це зробити. І правда, вона спливає. Тобто про це люди говорять, вони спілкуються і знають, що насправді відбувається. І другий момент, який для мене саме головний, що би не відбулося на Алясці, а я, знаєте, що побачив? Я побачив, що виборці а, вже стомилися від цієї війни, і вони почали вже розуміти, що все із-за бабла. От все із-за грошей. Це, мені здається, один із таких от моментів, який показав, як ринки на це реагують. Ринки хочуть закінчення війни. Виборці хочуть закінчення війни. І Путіну по барабану на своїх виборців. Тобто він їх розстрілює, вони їх садять до тюрем і нові гулаги устраюють. Йому так Сибір треба, мабуть, освоювати. От. Але Угорщина вже не така. І Словаччина вже не така. І тому я, от те, що зараз ми дуже сильно побачили, що а, ну, це блеф. Він не піде на, піде на загострення, тому що його скинуть просто-напросто.
Я тільки додам, що мені виглядає доволі іронічним те, що підтвердження удару по нафтопроводу «Дружба» надав також і командувач сил безпілотних систем з позивний Мадяр. Він етнічний угорець, хто цього не знає, уроджений з Закарпаття.
Ну, анекдот,
Це такий мені доволі символічний жарт, жест.
анекдот, анекдот ще в іншому полягає. Як на мене, то Денис Сакват дуже класно його виразив, один із наших аналітиків, самих крутих. Він сказав, труба ж іде, і Трамп з труби, ще раз повторюю, харчується і Казахстан з Німеччиною, і е, услуга харчується, і інші купляють. Тобто всі, хто до сих пір має справу з Росією, там харчується. І тут виходить угорець, і, і ніби він пострадав більше всіх. А що у нього інша труба була, там і так далі. Ви знаєте, як, а ви куди їдете? До Сизрані і так далі. От. А я теж їду до Сизрані, ну вагон же один. Якщо ти е, ляг, ліг спати з цими людьми, то ти такими же і прокинешся, розумієте?
Та, насправді найбільше про це бідкаються угорці, якщо, звісно, я правильно сказала, бідкаються, розводять руками. Виглядає для них це найбільший удар, ніж для інших всіх країн.
Так.
Ми ще з вами маємо проговорити більш детальніше про SOCAR. Азербайджанські ЗМІ повідомляють подробиці удару по нафтовій базі SOCAR в Одеській області. Це була серія прямих влучань, після чого виникла пожежа, пошкоджені всі резервуари, будівля насосної станції, операторські та вагові технічні приміщення, зруйновано і, і огорожу. Це взагалі друга російська атака на азербайджанську державну компанію за останні тижні. шостого серпня Міненерго України заявило, що на Одещині зазнало удару компресорна станція, через яку проходить маршрут, що з'єднує грецькі термінали з українськими газосховищами та, та Трансбалканського коридору. Цим газопроводом йшли газ з США та тестові обсяги азербайджанського газу. А восьмого серпня українські ЗМІ з посиланням на джерела написали про атаку безпілотників на нафтобазу «Сокар» на Одещині. То тоді Баку виділили два мільйони доларів на відновлення інфраструктури. Насправді це дуже цікавий ланцюжок подій, які відбувалися, тому що здається так, що Росія дуже проти того, що Україна почала імпортувати азербайджанський газ і просто б'є по їхніх сокарах.
Ну, як на мене, то Азербайджан вже може просто подавати вже до міжнародного суду, і він може позиватися в ООН, тому що Росія однозначно показала, що із дипломатичної і політичної площини це перейшло вже в військову площину, військово-економічну площину. Давайте так, от ви перелічили події, а я трохи по-інакшому скажу. Збитий літак, Путін не, не вибачився. Після того Алієв почав тиснути, тому що він повинен відстоювати свої політичні інтереси перед своїми виборцями, пробачити в наглую, в наглую витрачене життя своїх громадян нормальний президент не може, якби, якщо він нормальний, нормальний президент. Що він відповідь отримав? Плювок. Після того Алієв почав жорсткіше говорити на рахунок того, де він бачив Путіна і що робить Росія. Росія що після того, Росія що після того зробила? Вбила і закатувала в Новосибірську декілька громадян Азербайджану, нібито мафіозі, ми хочемо, ну, насам, насправді це було для своїх показати, що ми вас, азербайджанців, вважаємо за чорножопих, і це було при тому сказано, на відео записано, як вони б'ють людей і обзивають їх останніми словами. І це показано було одному із лідерів країн. Що він після того поступив? Він сказав о тому, що ні, тут ти, ти мені вже не друг, явно, і ми вже тут співпрацювати не можемо. Що, і, і що він отримав, що він отримав у відповідь? Він отримав удари по вже економіці. Тобто вже після того пішли, пішли конкретні удари, спочатку по газоперекачуючій станції. От. Після того, як ще треба зауважити, що деякі, деякі події, вони пов'язані в часі. Тобто вони відбувалися саме після того, як Алієв заявляв, наприклад, по поводу того, як би він поступав з тою ситуацією, яку у нього були. І він вже поступив так. Тобто він, дивіться, він мір з Арменією, і тут удар по газоперекачуючій станції. А от після того заява про те, якби він би поступав би на місці України, перший удар по Сокару. Тобто зараз дуже цікавий момент. Алієв був п'ятнадцятого числа теж зустрічався з Трампом, і Трамп йому сказав: слухай, ну ну, вже перемогли. Тобто Трамп же з Алієв з Пашиняном підписали мирну угоду. І зараз е, Трамп, мабуть, боїться, що ця мирна угода буде порушена, тому що, мабуть, Путін йому сказав: слухай, у мене ж там агенти лишилися в Арменії. Ми зараз ще нову розкрутимо війнуху там, і те, що ти був миротворцем, твій мирний договір згорить, тому що зараз будуть знову е, якісь там безлад, якийсь буде в Арменії і в Азербайджані. І він е, Алієву після того, мабуть, про це сказав, я маю на увазі Трамп. А от. І зараз після того цей пахан Путін вирішив показати, хто він такий є, і підкріпив слова Трампа ударом ще одним, ну там уже зараз знищено майже все. Тобто послідовність подій зрозуміла, але я думаю, що Алієв це людина, яка тридцять три роки робила так, щоб об'єднати свою країну і повернути Зангезурський коридор. Я думаю, що і Трамп, і Путін зрозуміли, на якого звіра вони натрапили. Тобто і Трамп, і Путін зараз зробили величезну помилку з тим, що вони роздражнюють Азербайджан. А от. Я знаю цей народ, і я е, вірю в цей народ. Я знаю о тому, що він не буде підкорений нікому. Він буде тільки самому собі і своїм власним людям підкорятися.
А в нас зараз відбувається тестовий імпорт а, азербайджанського газу, чи це вже напрацьовано?
Е, ну, <laughs> він уже не тестовий, він уже напрацьований, так можна сказати. Тобто ми, е, дивіться, що значить тестовий? Чому ми говорили про тестовий? Тому що дуже багато країн е, треба присікти газу, таможених контролів, е, заключених договорів про транзиту і так далі. Тобто, ну, коли ти перше, перше зараз заключив ці договори, якщо вони пройшли, якщо е, дозвільна система країн, ну, як е, цей... Е, ну, дозвільна система, там дуже багато всяких речей. Тобто, починаючи від тисків, закінчуючи, ну, технічними речами, закінчуючи, закінчуючи митними платежами, і все це через деякий час закривається. І от після того, як всі податки сплачені, всі подивилися, сказали, що о, да, ми заробляємо на цьому гроші, все прозоро, і після того можна поставляти. Тому якраз і прийшло це вже до того, намагалися ж різними шляхами це зробити. Збільшити ціну через свої проксі, там, політично там, завадити е, транзит через е, Болгарію. Тобто, а чому це для одних так, ви платите, а для інших так. Ну, тобто, там, всі от, ну, агентів вистачає. От. Але зараз це все відбулося, і зараз можна качати і надалі. Тим більше, що у Азербайджана зараз є можливість це робити, тобто є газ, ну, в межах там видобутку там Азербайджану, там полтора-два мільярди кубічних метрів газу можна точно отримати до кінця року. Тобто, а це для нас було б дуже помічним. Нам приблизно стільки і треба, чесно кажучи. Тому Тому це важливо для Путіна.
Е, Нам, нам стільки треба, щоб пройти зиму з газом, а Азербайджану, очевидно, це потрібно, щоб мати партнера, заробити гроші.
Так, абсолютно вірно. Тобто, от за останні півроку ми побачили, як е, при різних, <coughs> з різних причин, ну, там літо жарке, там, там деякі там цінові речі, е, там на сім-вісім відсотків зменшилося і видобуток виробництва нафти і газу в Азербайджані. Тобто це там порядка сім-вісім мільйонів, ну десять відсотків, там сімсот, сім мільярдів, да, сім-вісім мільярдів вони десь видобували за ці півроку. А оце якраз десять відсотків це було б нам помічно. Тобто там порядка п'ятсот-сімсот мільйонів це б нам вистачило для того, щоб е, дуже сильно обезпечити маршрут з, з Східної Європи до нас.
На вашу думку, яка може бути реакція уряду Азербайджану на такі удари по їхніх державних компаніях, як SOCAR? Я знайшла варіант, ну, про це говорить в розмові з ар ті ай голова Центру дослідження Південного Кавказу Форхат Мамедов, що уряд Азербайджану розглядає варіант зняття ембарго на постачання озброєння Україні.
Тільки що азербайджанці за рахунок власної, власних розробок і турецької зброї, часті і так далі, перемогли російську зброю, коли воювали з Арменією. Їх досвід був би для нас дуже помічним. А чому ви думаєте, що відповіді вже не прозвучало? Ми почали з вами з того, що щось прилетіло по дружбі.
Так.
От. От. Ну, може, може це вже є відповідь Азербайджану. Мабуть, ми б, чому би не розглядати таку ситуацію? Нам кожна ракета зараз на вагу золота, так? Тобто, можливо, після того, як п'ятнадцятого числа вдарили по е, азербайджанському е, вузлу енергетичному тут в Україні, а от вчора вдарили по е, російському енергетичному вузлу. Подивимося, що далі буде. Тобто, ракети, яку було витрачено, може ми і через деякий час заміну її отримаємо від Азербайджану. Ну, я б так розцінював на місці москалів, я би так би розцінював, що не треба бити по наших сусідях і партнерах.
Як ви це?
Взагалі, ви знаєте, мені ця історія дуже подобається, тому що основна причина а, цієї війни полягала в тому, що ми не дуже дружили зі своїми сусідами. Давайте бути відвертими. Якщо б ми по інакших стосунках були з Туреччиною, Азербайджаном, той же саме навіть Білорусію, якщо б ми були в інших стосунках, то би з Білорусі до нас би не пішла навала би, тобто вони б не пустили на свою територію. І якщо б ми нормально дружили би з Азербайджаном і Туреччиною, то ну, зовсім по-інакшому прийшлось би Путіну розтягувати свої війська свого часу. Я думаю, що це гарна історія. У нас з'являється справжній бойовий союзник.
Азербайджан, як не дивно.
Так.
Пане Андрію, тут якщо говорити про ці всі удари по дружбі, по Сокару і не тільки, ми мусимо відмітити ще те, що цей момент, що нарешті на Росії починаються проблеми з бензином, тому що і їм прилітає від добрих українських дронів. В окупованому Криму та у Забайкальському краї Р Ф почали продавати бензин А дев'яносто п'ять лише підприємствам та організаціям за спеціальними картками. Про це пише Moscow Times із посиланням на місцеві ЗМІ. Мешканці Криму скаржаться, що пальне зникло з більшості А З С, а там, де ще є, а там, де ще є, його відпускають переважно за талонами, і ціни на бензин кардинально зросли. В принципі, така ситуація також і у Забайкальському краї, Владивостоці, Уссурійську, ну і, очевидно, як я вже згадувала, в Криму. Пані, пане Андрію, якщо говорити про ці проблеми на Росії з бензином, Росія може їх якось вирішити? Чи це тимчасова в них біда?
Ні. Це не тимчасова біда, це насправді продовження. А, на жаль, от воно повільне, це продовження, але воно невідворотне. З того моменту, як була порушена ну, система переробки і експорту російської нафти, а вона насправді зараз була порушена, а потім вона відновилася в інший засіб, через інші торговельні дома, сірий флот, чорний флотилію, цю всю і так далі. Але це воно було все одно порушена, вся ця ситуація. То ми бачили величезні проблеми з пересортицею мазута того ж самого. Зараз Росія найбільший імпортер мазута. Чому? Тому що більше нічого вони продати не можуть по цих дешевих цінах, які стало продати не можуть. І у них затоварка цього мазуту, вони не знають, як нього позбавитися, тому що Росії для війни потрібен тільки бензин і дизель. Але вони вже добігли до такої ситуації, що завдяки вже нашим ударам, послідованим протягом трьох років, вони перестали нормально його переробляти цю нафту, ну, і отримувати дизельне і бензинове пально. Уже в минулому році вони опинилися в ситуації, коли треба чи трактора заправляти, чи танки. І коли вони опинилися в цій ситуації, як я, на жаль, і передбачав, вони вибрали танк, а не трактори.
Угу.
І дивіться, що ми отримали. От головна новина не прозвучала от в вашому питанні. А вона полягає так, а що, що ми так пов'язано, що двадцять п'ять відсотків після закінчення уборки зернових недоотримав південь Росії? Що ж таке сталося, що цілих двадцять п'ять відсотків житниця не дала? Хоча вона до того давала рекордні показники. Вона сперечалась в тому числі і з Україною, Канадою на е, житньому ринку всього світу.
Що ж там сталося з цими зерновими, житом цим сталося? А я вам розповім. Сталося те, що грошей немає, кредитувати фермерів немає можливості, і трактор лишній раз не виїжджає на поле. Грошей немає, і санкції працюють з високотехнологічними компаніями, і немає сучасних сортів. Приходиться їх старими заміняти чи щось цей. Воно ж сарана не тільки у нас. Чому ж вона виникає? Тому що е, звикають бактерії, які живуть у цих кузнечиків, е, у кобилок е, в желудку, в шлунку до е, старих сортів, і вони починають їх їсти. Тому що лишній раз не виїхало на поле е, щось полити чи сприснути е, спеціальними е, інсектицидами це поле. І отак от сталося, що раз і двадцять п'ять відсотків. Кожне четверте поле не дало врожаю на півдні Росії зовсім. А що буде наступного року? З дефіцитом і з подорожчанням, які сумасшедші. Ще дані, які ми повинні почути. Бензин навіть здорожчав на шістдесят-вісімдесят відсотків. Бензин по талонах. По талонах бензин в двадцять першому сторіччі в країні бензоколонці.
Вітаємо Путіна, як то кажуть, з успішним керівництвом Російської Федерації.
Я можу передбачити, що буде далі. Він знову вибере, коли стане питання, що заправляти, він знову вибере, ну, я не думаю, що зараз, коли під'їжджає газончик якийсь старий, який хоче там привезти міндобрива ще чи щось таке, от, що він може заправитися зараз на заправці. Я думаю, що там приїхав на газіку якийсь політик, чи приїхав на газіку е, якийсь військовий, який заправляється по цих талонах, а не, але не фермер приїхав зараз заправлятися до нього. А от, е, і наступного року, е, ну, зараз він знову вибере танки, знову вибере БТР, БТРи, знову вибере військових. І наступного року е, він не тільки почне е, купляти бензин і дизель за кордоном. От. В Російській Федерації в деяких е, місцях, е, от, наприклад, там е, на кордоні Казахстану, Киргизії, Узбекистану, Туркменістану немає дев'яносто п'ятого бензину і дизеля. Минулого року не було і зараз дефіцит. Чому? Тому що там уже дешевше. Росія імпортує паливо. Воно щезло. І минулому році щезло, а зараз воно просто пропало. Тому що минулого року воно щезло, тому що був дефіцит і додавали, а цього року, ще після того, як російський рубль укріпився, воно просто стало дорожче. Дорожче, ніж у сусідів.
Обмеження діють ще з початку серпня, коли у Читі відпускали не більше десяти літрів на авто. Про це пишуть насправді і самі місцеві пабліки. Тут теж треба відзначити, що цю всю інформацію про те, що на Росії немає пального, почали активно висвітлювати місцеві пабліки впродовж кількох тижнів. Ситуація вже критична, я так розумію, якщо про це пишуть місцеві російські ЗМІ.
Коли я три роки тому назад казав, що Росію очікує венесуельські варіанти, розповідав, як це все починалося в Венесуелі, мені не вірили. Але все починалося з того, що спочатку один раз щезла, а потім другий раз щезла в Венесуелі, нафтопродукти почали щезати, потім з'явилися оці талони, а от на дешевий бензин. От, а потім виник чорний ринок цього бензину, і це призвело до величезного зростання банд, бандитських формувань в Венесуелі. Я думаю, що на півдні Росії нас ждуть зараз дуже цікаві моменти, от, з бандами вже знову. Шалений Макс повертається, як повернувся в Венесуелу.
Пане Андрію, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України, був з нами в ефірі. Пане Андрію, бажаю вам спокійного вечора і кажу до зустрічі.
До зустрічі.